Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Василя Васкула і Міші, село Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Хочу сказати, що сім'я Васкулів уміє здивувати. Тут така коньва, що, що очі розбігаються, не знаєш, на котре дивитися. Починаємо з жеребця француза. Жеребець француз, син Машки е, з Середнього Березова від Ігора Стельмаха Дерешка. Кобила йде по совєтських конях, дуже велика, моцна, хто ту кобилу знає. І по Гермесу. Це є син Гермеса. Достойний екземпляр. Василю, ви так з ним, як молодий бахур.
Так.
<laughs> Зразу друге дихання.
Севий. Так.
Василь старший чоловік, але ще дає з цим ради так, як має бути. Але все рівно, хто би що не говорив, трошки заважко, чоловік старший. Був би Міша, Міша би не продав, я думаю, і помагав би. Справляли би сі вдвох. Міші великий уклін і величезне дякую від нас усіх, бо Міша, ви всі знаєте, захищає нашу Україну. Скорішого повернення додому і перемоги. Ну а ми продовжуємо. Е, дивіться, жеребець француз, жеребець на продажу, жеребець продажний. Е, ціну озвучувати не будемо, номер буде в описі, Василя будете дзвонити і домовлятися, торгуватися. Е, я скажу тако, щоб люди розуміли принцип. Е, ціна на нього дуже є розумна. Ну, самі розумієте, що він не коштує тисячу чи дві, але тут достойний, достойний екземпляр і достойний е, жеребець. Йому, Василю, коли минуло два роки?
шостого червня.
шостого червня, отак не стоїть. шостого червня минуло два роки. Дивіться, які тут груди. Прррр. Прррр, француз, прррр, ходи сюди. Прррр, прррр. Дивіться, які тут груди, які тут коліна. Прррр, прррр. Копита. В траві трошки, може, недобре видно, але зараз там, де він пас, покажемо.
Хіба там?
Але тут без варіантів. Тут що нога, висота, довжина.
Зад. Ну тут без варіантів, тут більше нема що, що дурної щось балакати. Е, хто би хотів придбати такого жеребчика, молодого, ціна, я вам кажу, ну, на мій розсуд ціна тут дуже, дуже гарна на нього. І дійсно він вартує, вартує він це грошей. Це є ще дитина, це два роки минуло шостого червня. Ви його запрягали?
Запрягав у, у фіру, був у волоці, але легонько.
Е, дивіться, лошак знає принцип роботи. Запрягав усю фіру. Ох, прррр. Він спокійний.
Йо-йо-йо.
Прррр. Дивіться, які тут, дивіться, які тут задні ноги, які тут коліна. Стегна, зад. Тут є все. Тут хто би хотів достойного мати жеребця, чи крити кобили, чи просто мати гарного коня, виїхати, показати людям, отак як відбувалася у нас зараз виставка була у Косові. Надіюся, що буде це все відроджувати. Тут є що привезти і показати людям. Камера того, звісно, не передає, близько того не передає, що є наяву. Що я вижу очима, а що я вижу на камері, то зовсім, зовсім інакше. Отакий жеребець француз, син Гермеса і Дерешки Маші з Середнього Березова. Мама його. Фес красивий лошак. Має таку відмітину на носі. Чоло рівненьке. Ну, хто собі, хто собі в це вірить, просто все показуємо. Вперед. Ну, варіант достойний, я кажу. На мій розсуд, я щось видів трохи коней, трохи вижу ціни, чую. Е, ті гроші, що, що Михайло з Василем просять за нього, то ну, ціна на нього дуже адекватна. Порівняно з ним, ціна є дуже добра. Що хто купить, я думаю, не пожаліє. Жеребець вартий уваги, молодий, два роки. Трошки його так по кругу пускіт.
Але ми є.
Є.
Їдьте!
Ах, він хоче брекати. Він пасеться. О, гарний крок. І це, щоб ви розуміли, е, жеребець, гарна шия, починає ломитися у, у карп. Ох, стоячка. Прррр, француз, гупа. Оте хлопе, якби мені дав, так я лиш блеснув у білігу. Е, щоб ви розуміли, лошак на паші і на воді. Ніхто йому не дає ні зерна, він має такого вогню, що просто. Йому якщо трошки дати зерна, то я думаю, Василю, що ліцька би не витримала.
А я?
Достойний, гай- гарний лошак, я нагадую, знаходиться баня Березів у Василя Васкула. Ціна дуже гарна на нього. Я кажу, не коштує ні тисячу, ні дві. Звичайно, що більше, але ціну озвучувати не будемо, будете дзвонити до Василя, все Василь вам розкаже. Ну він вартує це грошей і вартує уваги. Ах, цей має дрегу. Гарний, гарний кінь. Оп, вожейте. Оха. Би вам, Василю, був здоровий, би ви могли ще з ним сікегати, бо то не є легка справа. Але повага вам з Михайлом, що ви тримаєте таку, таку красу, маєте що показати, і я думаю, маєте чим гордитися. Бо тут не встидно ці коні показати, яке у вас, яке у вас конярство. Зараз покажемо ще кобили. Кобили молоді. То буде наступне відео про кобили. А може і одно будемо бачити зараз. Ну, лошак, о, тепер видно, тут він столочив. О, дивіться, які ноги в пенцінах, копита круглі, гарно сформовані. Грудниця, коліна, висота. Я думаю, на мій так погляд, я думаю, що він має сімсот кілограм накритих зараз, у два роки. Якщо не більше. Ну, я так допускаю сімсот.
Так, так, десь так.
сімсот я допускаю. Ну, на два роки сімсот кіля, слухайте, це тут не обговорюється.
О.
Гермеса ви всі прекрасно бачили, багато знаєте. Це є один з його синів і син кобили Дерешки. Ще раз хочу нагадати, та, та там кобила без варіантів.
У Макса кобила.
Отакий жеребчик. Гарну, гарну має кістку, грубу ногу. Ну тут, тут навіть нема про що говорити. Я повторюю, хто бажає придбати, гарного вам, Василю, продажу, а майбутньому власнику здоров'я. Добре, якби цей екземпляр лишився тут у нас, на Франківщині, щоб він далеко десь не пішов, але там уже як буде. Отакі справи. Так що, що кого буде цікавити, номер у описі буде, дзвоните, пишете. Але бажано дзвонити, бо Василь чоловік старший, з соцмережами так аж не, не вбертає.
Так.
Ці фейсбуки, це все, групи. Хіба Міша буде відписувати.
Міша немає коли.
Та, але Міша теж не має коли з цим бавитися. Бажано, ну, саме краще подзвонив, розпитав, що куди, сторгувалися, зговорилися і все. Красивий, гарний, розколений зад. Ну, лошак вартий уваги. Бо я кажу, це ще лошак, бо це дитина, два роки минуло. Отакі справи. Так що, друзі, обов'язково підписка, лайк. Вам не важко, мені приємно. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, нагадую обов'язково. Всім добра, здоров'я. Всім до побачення.